Доброго дня, шановні гості! Вітаємо вас у кабінеті української мови та літератури, який обладнано засобами сучасних технологій. Вашій увазі презентація роботи вчителів-словесників. Шкільне методичне об'єднання очолює Рогозіна Світлана Володимирівна. Мета уроків української мови та літератури – це поглиблене вивчення матеріалу та вироблення в учнів елементів творчості та самостійності, розуміння мовних явищ та процесу розвитку літератури. Особлива увага обдарованим дітям. Щоб досягти поставленої мети, ми використовуємо різні інноваційні методи, наприклад, робота в групах, впроваджуємо інформаційні технології. З методом проєктів знайомить старшокласників Крук Валентина Іванівна, літературна вікторина. На уроках відбуваються віртуальні екскурсії, зустрічі з письменниками. На слайді Палієнко Світлана Іванівна під час проведення диспуту «У чому краса рідного слова». Кімната-музей Андрія Малишка як виховний і навчальний осередок у викладанні української мови і літератури. Як результат роботи учителів на уроці, учні самостійно готують презентації, які також використовують, бо несуть у собі додаткову інформацію та залучають до творчості. Слід відмітити учнів, які займаються науково-дослідницькою роботою. Муренко Анна Олександрівна,
Добрий день. Святом, будьте здорові.
Добрий день.
Спасибо, вас тоже святом.
Сідайте, сідайте. Ідіть, ідіть, сідайте.
Письменник Ганна Анатоліївна,
Сідайте, сідайте.
Стеценко Світлана Ігорівна, Черепин Тетяна Сергіївна, Шевченко Андрій Вікторович. І доречно закінчити презентацію словами талановитої творчої колеги, вчителя-методиста Рогозіної Світлани Володимирівни. Живи, рідна мова, як хвилі Дніпра, в тобі наша правда, і сила, і земля. Ми будемо вічно тебе шанувати і берегти, і любити, і вивчати.